РБК Україна з посиланням на власні джерела вийшла з матеріалом про те, що росіяни прийняли рішення наступати на Херсон та Запоріжжя. Участь в операції орієнтовно мають взяти 4 тисячі штурмовиків. Операція керуватиме командувач повітряно-десантних військ РФ такий собі Теплинський. Стати 200-ми пропонують, зокрема, 61-й окремій бригаді морської піхоти РФ та 7-й десантній штурмовій дивізії ВДВ. Готуються всі роди військ також і в підтримку. Пане Іване, ну давайте оцінимо, наскільки це можливо і що це дасть росіянам, якщо все-таки вони наважаться наступати на Херсон та Запоріжжя.
Зараз до Херсона дійсно прив'язано, чи Херсонського напрямку прив'язується серйозна увага. Це і пов'язано з тою інформацією, що там ворог накопичував плавзасоби, і те, що їхні диверсійні групи пробували займати власне острови у межах русла Дніпра, і те, що вони пробували займати плацдарми в районі Антонівського моста. Ну, але швидше до цього часу це все було. І навіть той артилерійський вогневий наліт, який вони зробили 3 дні тому по Херсону, коли було випущено більше тисячі снарядів, ми можемо говорити, що це тактичного, попри все, рівня військова, локальна військова операція ворога, більше, щоб привернути увагу, більше, щоб створити напруження і навантаження на наші збройні сили і на органи там місцевої влади в плані створення проблем для цивільного населення, для інфраструктури і центрів життєзабезпечення, якщо ми говоримо про артилерію. Оці спроби взяти під локальний контроль острови росіян, це швидше за все, що вони намагаються убезпечити себе, бо, власне, острови це такий собі перевалочний пункт для наших диверсійно-розвідувальних груп, які досить ефективно там працювали і завдавали ударів. Річ в тому, що для росіян Херсонський напрямок – це найбільш дальне плече для логістики. І те, що у нас Херсонщина – це територія України і, скажімо, інфраструктура там достатньо збережена, звичайно, що тут ми маємо просто скорочене плече поставок, тоді як їм доводиться логістикою досить серйозно напружуватися. Ну, а те, що цим напрямком хоче керувати чи керує далі Теплинський, якого ми десь уже навіть трошки всіх похоронили після того, як він там був отримав серйозне поранення. Ну, тут ми розуміємо, що він хоче себе реанімувати чи реабілітувати на цьому напрямку.